Мої вітання всім, 17 січня. Так, знаєте, як ото накипіло в мене. Ще вчора, коли Путін сказав, що придурки тут всі, що не захотіли домовлятися, назвав вже все своїми іменами, що це не СВО, це війна. Медведєв сьогодні теж там щось почав казати про те, що мы будем вечно воевать с этой Украиной, которая не существовала и не будет существовать на земле. Через 5, 10, 15, 20 лет все равно будем с ней воевать. Нас ничто не остановит. А украинцам один выход принять и не сопротивляться. Ну, то есть России. Но это вообще. Но расклад будет не об этом. Расклад будет о другом. Інститут вивчення війни американський пише таке, що дійсно може розпочатися повномасштабний наступ на територію України, коли замерзне земля. Ну, тобто в найближчі 2-3 тижні. Ну так, 2-3 тижні. А ви мене пишете, подивіться, будь ласка, ви не дивились Запорізьку область. Також люди переживають в Нікополі, що, можливо, якщо замерзне річка так досить сильно, вони підуть через річку. Ось таке ще просите подивитись на Херсон, чи може бути там наступ. Потім ще ви просите подивитись Рівненська, Волинська область, там наступ. Потім на Київ знов наступ. Ну, ви ж розумієте, яка велика частина Білорусь, Росія, окуповані частини, яка велика територія. Так, ну давайте розглянемо, спробую подивитися, хоча вже дивилася, в принципі, падає щось таке хитре, що вони там планують. Не можу сказати прям, що це буде повномасштабний, але по тому розкладу, який я робила, там падало, що якось можуть невеликими частинами піти з різних сторін, щоб розсредоточити наші Збройні сили і щоб захватити більше територій в Донецькій області. Ось так. Давайте подивимося, що зараз. Давайте запитаємо так. Інститут вивчення війни сьогодні написав, що може бути дійсно повномасштабний наступ на територію України в найближчі тижні, коли замерзне земля. Чи буде таке? Чи буде таке, чи має рацію Інститут вивчення війни стосовно наступу на Україну, коли замерзне земля? Карта сила. Важко. Ну, їм важко все одно це зробити. Важко з ресурсами.
Чи може таке бути? Ну, звісно, що імператору це в задоволення, це його бажання імператора, влади Росії, але їм потрібна допомога. Стосовно фінансів, їм важко це зробити. Прям такий повномасштабний наступ. Щось планують, бачите, планують щось хитре. Щось хитре вони планують. А що вони там планують хитре? Колесо фортуни, змінити, 10 мечів і відлюдник. Я вам кажу, відлюдник – це окуповані території. Вони хочуть по колесу фортуни увагу нашу переключити на інші якісь областя, де не було наступу, або де був, де зараз спокійно, щоб більше взяти Донецької області. Так. Ось Україна, ось домовленості, ось два якихось направлення. Два направлення, по яким вони можуть піти. На більше тут не вистачає ресурсів, на більше щось. Так, ну давайте запитаємо. Наші Збройні сили, наш президент, розвідка України, спецслужби знають, з яких сторін збирається Росія йти в наступ на Україну. Наша розвідка українська знає, військові, з яких сторін збираються росіяни йти в наступ. 10 мечів, повішений. Сила. Ну, вони то, звісно, знають, але не все. Трійка мечів, не все. Недостатньо захисту. Бачите, недостатньо захисту, щоб захистити таку велику частину кордону. Ось тут падає. Це ДРГшники, групи ДРГ можуть бути проникнення, але їм падає башня. ДРГшникам падає башня. Як минулого разу, повторення ситуації. Можливо, знов на Київ, ось на Чернігів мені не дуже подобається. Так, давайте запитаємо з Білорусі. Почнемо з верха. З території Білорусі, чи буде наступ на територію України в найближчі, давайте 2 місяці. Беремо так, всю зиму. Найближчі 2 місяці на територію України з території Білорусі. Буде наступ з території Білорусі. Важко. Хотять, але важко.
Ні, поразка тут падає, ні. Поразка тут, скоріш за все, якісь шпіони, ДРГшники, тут поразка падає. Робота і розчарування. Ні. Ні, з Білорусі ні. Чернігівщина. Чернігівщина. Наступ з боку Росії в найближчі 2 місяці буде на Чернігівщину. Наступ Росії в найближчі 2 місяці на Чернігівщину буде. Чернігівщина. Чернігівщина. На Чернігівщину буде наступ. Ну, також тут карта очікування. Чекають підмогу. Бачите, чекають ресурсів. Чекають ресурсів. Наступ буде на Чернігівщину. ДРГшники ось. ДРГшники, ну їм відразу смерть. ДРГшники тут на Чернігівщині і смерть. Малими групами. А, ще ви мене питали про висадку десанту на Харківщині та десь, можливо, ще десь таке може бути. А ну, давайте запитаємо. Висадка десанта може бути на Харківщині в найближчі місяці, найближчі 2 місяці. Чи може бути висадка російського десанту на Харківщині? Кордони, помірність. Чи може бути висадка, нестабільність, двійка, відлюдник. Чи може бути висадка десанта? Колесниця, швидкість, вищий суд. А ну що тут випало? Ну, десант, да, планують. Щось таке планують. На прикордонні десь. На прикордонні, на прикордонних територіях. Ну, я за Харківщину запитала. В принципі, може таке бути. Може. А ну, давайте, наприклад, висадка десанта на Харківщині. І що їх далі чекає російський десант, якщо вони пішли на це, що чекає на висадку російського десанта, наприклад, на Харківщині, якщо таке буде. 10 мечів їх чекає відразу. Далі нічого не буду кидати. Так, давайте далі. А чи може бути десь висадка в іншому місті десанту російського? Десь на території України, десь може бути висадка російського десанту? Луна. Ага. Ну, ось це, до речі, якісь зрадники. Щось планують, щось таке хитре планують по відлюднику, щоб ніхто не бачив цього. Чи може таке бути? Щось по воді, щось по воді. Але ми далі запитаємо стосовно Нікопольщини та стосовно того через річку, коли вона замерзне. Чи може вона зовсім і не замерзне так сильно. Так, давайте далі. Сумщина. Чи може бути наступ повномасштабний найближчі 2 місяці на Сумщину? На Сумщину може бути наступ з боку Росії в найближчі 2 місяці. Сумщина, башня.
Планування їхнє йде по башні. Їхні мрії всі йдуть по башні. Уход от этого. Знов невеличка група, паж мечів, як і там ДРГшники, і тут можуть, бачите, на кордоні активізуватись якісь дії. Тобто Чернігівщина можуть на кордоні активізуватись, Сумщина можуть на кордоні активізуватись, але це просто невеличкі групи. Давайте далі. Харківщина. Харківщина. Чи може бути так, ні. Чи може бути наступ на Харківську область, масштабний наступ Росії? Чи може бути в найближчі 2 місяці масштабний наступ Росії на Харківську область, Харківщину? Ось Харківщина, колесниця падає, бачите, перша карта. І війна. Там, де зараз йде війна, можливо, Куп'янськ, там може бути наступ. Башня їх чекає по наступу. Закрита, закрита їм дорога, башня важко. Ні, і 10 мечів їх чекає. Всіх їхніх військових чекає 10 мечів. На Харківщині можуть піти, можливо, там, де Куп'янськ, можуть піти, але їх чекає башня та 10 мечів. Далі. Ну, Донецька область не думаю, вони навпаки повинні відволікати. Донецька область, запитуємо, Донецька область, чи може бути сильний якийсь прорив, наступ в найближчі 2 місяці, коли замерзне земля? Донецька область, сильний наступ Росії. Не можуть вони. Ну, вони не можуть, приказ в них такий є, приказ імператора є. Сім мечів. Так, як і було раніше, в них зв'язані руки, їх чекає башня. Вони не можуть продвинутись, їх чекає башня. Знов показують невеличкі групи. Так, тепер Запоріжжя. Давайте Запоріжжя. Чи може бути великий наступ в Запорізькій області з боку росіян, коли замерзне земля в найближчі, наприклад, 2 місяці? Чи може бути наступ великий росіян в Запорізька область в найближчі 2 місяці? Допомога. Їм потрібна військова допомога, в них недостатньо ресурсів. Чи може бути наступ в Запорізькій області? Чи може бути наступ в Запорізькій області? Знов ДРГшники ось ці. Швидкість, а ну швидкість чого? Мечта. Ну да, вони хочуть це зробити. Колесницю, хотять. Планують. Планують. І що в них вийде? Недостатньо ресурсів, важко. Можуть там десь трошечки теж активізуватися, але нічого в них не вийде. Важко. Ні. Тепер давайте через річку Дніпро на Нікопольщину. Давайте запитаємо там Нікопольщина, Марганець. Чи може Чи може Росія піти, коли замерзне річка Дніпро, найближчі 2 місяці, піти на Нікопольщину, на Марганець, на Дніпропетровську область через річку Дніпро? Таке може бути? Уход от этого, повішений. Ні. Ні. Таке може бути, що вони можуть піти? Ні. Розчарування? Ні. Ні, не може. Ні, повішений. І перша карта уход от этого. Ні. Так, давайте Херсонська область. Херсонська область. Чи може бути якийсь сильний, сильний наступ з боку Росії найближчі 2 місяці? Херсонська область. Може бути якийсь великий наступ на Херсонщині найближчі 2 місяці. Башня їх чекає там. Їхнім бажанням чекає башня. Колесниці їхній чекає башня. На Херсонщині вони там можуть активізуватись, колесниця, але чекає башня. Знов ДРГшники. І ось дві карти, які вказують. Робота йде, як і раніше, як і раніше. Вони, можливо, невеличкими групами щось там будуть питатися, але розчарування в них падає. І їм відразу знов 10 мечів. Ну, я не знаю, їм везде 10 мечів падає на всі їхні походи. І через річку, і не через річку, і через кордон. Так, добре. Ось цим наступом, це лякалка наступом, я не можу зрозуміти, це лякалка наступом Росії, що буде великий наступ Росії, коли замерзне земля. Це лякалка чи це дійсно правда і таке може бути? Це лякалка, швидкість. Угу. Інформація швидка якась стосовно України. Уход, 10 мечів. Ага, дивіться, дві карти емоцій і 10 мечів. Карта страху, що ну, 10 мечів – це загроза життю. Тобто це емоційно людей по п'ятірки кубків біль, втрата, і щоб люди як уходили, бачите, щоб люди тікали, знов масова евакуація, паніка в страні, в нашій, в державі, щоб люди злякалися емоційно і тікали. Ось карта уходу. Виїхати, до речі, Україна, виїхати з України, щоб піднялась паніка у людей, щоб не було цього балансу всередині держави, бо сильно ви спокійні. Скільки ударів, а ви сильно спокійні. Так, а ну-ка, давайте ще раз запитаю, бо я почала тут своє вже питати. Так, Інститут вивчення війни американський заявляє, що буде повномасштабний наступ, коли замерзне земля з різних сторін. Росія може знов піти з різних сторін на територію України, коли замерзне земля. Буде таке? Таке буде?
10 мечів їх чекає. Приказ є, але їх чекає 10 мечів. Так, давайте не будемо панікувати. Маю надію, що ми все відіб'ємо. Ось так.